Вітаю усіх, ви на каналі Рудольт, і тільки що завершився матч Мальорка-Жирона, в якому Жирона програла з рахунком один нуль. Я з вами би хотів сьогодні розібратися, що коїться з Жироною останнім часом, чому ми з вами зараз бачимо таке сильне падіння цієї самої Жирони, що є факторами таких невдалих результатів в останніх матчах. Я собі накидав трішечки нотаток, тому всім бажаю приємного перегляду. Сьогодні буде про що поговорити, тому пропоную не затягувати і починаємо. Добре, і перше, про що ми з вами сьогодні поговоримо, це буде відсутність Мічела у останніх матчах з мадридським Реалом і Атлетіком Більбао. Чому я це вважаю е, надважливим у цей момент? Я розумію, що Мічел дуже експресивний, це іспанець, але навіщо у такий важливий період, у такий важливий момент для твоєї команди підставляти настільки себе і своїх підопічних? Я думаю, як всі прекрасно розуміють і знають, Мічел – це мозок команди, це генератор команди, який саме привів команду до такого рівня, де Жирона є зараз. Навіщо було отримувати ту непотрібну червону картку перед такими важливими матчами? Для мене це просто незрозуміла ситуація. Такі результати, які Жирона здобула саме з Реалом і Атлетіком, в першу чергу, як на мене, пов'язані з відсутністю саме Мічела на тренерському мостику. Саме Мічел, саме його постать, вона могла допомогти кардинально змінити ситуацію, коли Жирона пропускає цей перший швидкий м'яч від Вінісіуса. Він, знаходячись там, міг якось, не знаю, зібрати команду, допомогти щось зробити з, з тренерської сторони, в першу чергу у психологічному плані. Він міг команду трохи зарядити своєю присутністю. Ситуація кардинально могла змінитися, піти в іншу сторону, в інший бік, якби, якби Мічел був присутній у роздягальні у цей момент. Мені здається, саме ці два матчі були, знаєте, таким відправним пунктом саме у боротьбі за чемпіонство для Жирони. Щоб зберегти цю мотивацію, щоб зберегти цей накал, цю енергію, потрібно було як мінімум не програвати у цих двох матчах. Не можна було дозволяти собі у матчі з Реал Сосьєдадом, я розумію, що це була теж дуже емоційна гра, але не можна було собі дозволяти отримувати цю кляту червону картку. Він просто підвів, підставив команду в першу чергу з психологічної точки зору. Рухаємося далі, і е, другим фактором є якраз таки спад нашого українського форварда Артема Довбика. В останніх чотирьох матчах Артем не може відзначитися якоюсь результативною дією, і, як на мене, це дуже і дуже сильно впливає на саму команду всередині. В першу чергу команда зараз втрачає форму одного зі своїх найкращих гравців цього сезону. І це гравець атакуючого плану. Тому, маючи Довбик форму, таку, яку він має зараз, він в першу чергу, звичайно ж, підставляє трохи команду тим, що не забуває, не віддає. Матч з Райо Вальєкано теж показав, що Артем трохи не може втиснутися зараз у цю гру, знову знайти цей свій темп. Час від часу його начебто на полі просто немає. І це, звичайно, психологічно теж впливає на команду. Їх головний форвард не забиває, не віддає. Тому це не може не впливати не тільки як на самого Артема Довбика, а й на цілком на Жирону, на її гру, на її структуру. Але мені здається, це можна цілком швидко виправити. Треба тільки знайти якийсь свій шанс, момент, пенальті заробити, наприклад, реалізувати його, віддати якийсь асист і може якраз таки ця форма швидко вернеться. Рухаємося далі, і слідуючим фактором, який далі негативно впливає на Жирону, це її проблему у захисті. Добре, що Блінд вже повертається, зараз перевірив, Блінд вже вилікувався від травми, був на заміні у цьому матчі, але мені здається, що це дуо Хуанпе Гарсія просто, вони просто не вивозять. Мені здається, що дуже і дуже не вистачає Блінда і Давіда Лопеса у захисті. І, власне, ці останні матчі показують, що з таким захистом Жироні буде дуже і дуже тяжко боротися далі за чемпіонство з Реалом, у якого, нагадаю, теж проблеми в захисній лінії, але там все ж таки трошки інший підбір гравців. Як на мене, все ж таки, якщо на наступний матч вже, вже повернеться Дейлі Блінд, то гра в захисті трішки поліпшиться і вже не буде якихось дитячих таких помилок, які робив Хуанпе в останніх матчах. Йдемо далі і давайте повернемося до матчу з Райо Вальєкано, який Жирона виграла в себе вдома три нуль. Але я би хотів все ж таки триш, трішечки більше зупинитися на самій грі. Так, Жирона виграла, хтось скаже впевнено, Райо Вальєкано у себе вдома три нуль обіграли. Але мені здається, що цей результат, який Жирона досягла в кінці кінців, міг цілком по ходу матчу бути один один чи навіть один два на користь Райо Вальєкано. Циганков, забивши після перерви, дав трішки тієї енергії, якої бракувало у першому таймі. Але погодьтеся, якби Циганков цей момент не реалізував, то цілком вірогідно, що навіть матч міг би завершитися з рахунком нуль нуль, наприклад, чи один один. Ці два голи на останніх хвилинах Савіо дали трішки такого спокою, так, що ніби ми повернулися, Жирона повертається на свою виграшну серію. Але, але по ходу матчу такої впевненої перемоги не відчувалося, зовсім не відчувалося. Хочеться теж відзначити Віктора Циганкова, який в останніх матчах із мадридським Реалом, із Атлетіком, із Райо Вальєкано, і тераз з Мальоркою Видає з себе все, що може, справді. Старається тащити ту Жирону, яка в останніх матчах на полі, ну, просто страждає. Віті просто браво. Справді, браво, Вітя. Довбик, він теж, він теж молодець, він старається, він вигризає ці м'ячі, він, він класно спускається нижче і старається підігравати команді. Тож мені здається, що треба забити один-два голи і все повернеться. Тож, повертаючись до гри з Вальєкано, як на мене, це була невпевнена спроба повернутися у тонус. Не відчувалося цієї справжньої Жирони. Можливо, тільки після якоїсь там дев'яностої хвилини, коли суперник почав розкриватися, звичайно, бо хотів відігратися, тоді Жирона так класно розкрилась, розкрилася, тоді, тоді Савіо врешті-решт вибухнув, але знову повертаючись до того, що це все сталося тільки наприкінці матчу. По ходу матчу до вісімдесят якраз таки дев'ятої хвилини цього не відчувалося, цієї впевненості, яка була раніше. Тож, плавно підбираючись до причини таких невпевнених результатів Жирони в останніх матчах, хочу сказати, що е, тиск вже їх з'їдає у середині сезону. В прошлому сезоні, коли боролися за Єврокубки, за Лігу конференцій, вони теж не змогли собі дати раду з цим тиском, який відчувся в кінцівці сезону. І саме зараз, як я й казав у цьому відео, яке ви можете подивитися за посиланням, Жирону по ходу сезону просто-напросто з'їдає тиск. Звичайно, всі прекрасно розуміли і розуміють, що тягатися з таким мадридським Реалом, який він є зараз, ну, було і буде дуже тяжко. Мадридці вже два рази наказали Жирону і показали, що вони не поступляться Барселоні, Атлетіку і в першу чергу Жироні в боротьбі за чемпіонство. Хочеться, звичайно, вірити, що Жирона в кінці кінців повернеться на свій виграшний шлях, бо це дійсно класна команда з класним тренером, з класно поставленою грою. Як на мене, навіть після таких поразок Реалу і Атлетіку, Жирона залишається класною командою з психологічної точки зору, їй тільки треба цей заряд енергії, і мені здається, що Монтіліві, стадіон Жирони зі своїми фанатами допоможуть команду в першу чергу психологічно, а там, сподіваюся, з коротким часом Жирона повернеться і віднайде свою гру. Всім велике дякую за перегляд цього ролику. Якщо він вам сподобався, ставте обов'язково лайк. Підписуйтесь на цей YouTube канал, на телеграм канал, посилання на який є в описі до цього відео. Пишіть обов'язково у коментарях, можливо, я щось важливе на вашу думку пропустив. А я, як завжди, бажаю всім приємного залишку дня і до зустрічі!